Sony PlayStation Slim не вмикається, зображення не виводить. При натисненні на кнопку вмикання жодної реакції. Якщо натиснути кнопку "Дістати диск", сигнал. Будемо розбиратись. Так, від'єднуємо кнопку. Ніяких пошкоджень не видно. Кнопка працює. Так, блок живлення зняли. На вигляд все нормально. 12 вольт 13 ампер, 4,8 вольт 1,5 ампер. Добре. Зараз підключимо. А на виході 0 вольт. Так, але можливо, коли відключено 5 вольт, нема ініціації 12 вольт, тому треба для перевірки підключити.
І так, перевіримо. Основне живлення не під'єднано. Нажимаємо кнопку живлення. Ніякої реакції. Ага. Ну, робимо висновок такий, що 12 вольт не виробляється. Проблема в блоці живлення. Розбираємо блок живлення. Так як ми знаємо, що 4 вольта, 4,8 вольта присутні, відсутні 12 вольт. Будемо дивитися. Так, наступний день, передивившись відео на YouTube, прийшов до висновку, що блок живлення робочий. Той факт, що 12 вольт відсутні, це все із-за того, що сигнал на ініціалізацію 12 вольт просто не приходить. Щоб в цьому переконатися, підключаємо до мережі. Як бачимо, 12 вольт нема, але якщо закоротити два контакта, з'являється 12 вольт. Тобто все працює, але від самої консолі не приходить сигнал. Будемо розбиратися з консолью. Для того, щоб блок живлення почав видавати 12 вольт, потрібно цю лінію і цю закоротити. Тобто ці два контакти. Плата є. Так, батарейка. Батарейка чомусь розряджена. Це South Bridge, південний міст. Біля нього знаходиться кристал. І для того, щоб консоль запустилась і дала ініціалізацію на блок живлення, треба, щоб цей кристал працював. Працює він від 3 вольт від цієї батарейки, але вона геть сівша. Так, знайшов нову батарейку. Включаємо. Є. Так, зараз трошки зберемо, щоб перевірити. Тискаємо кнопку живлення. І комп'ютер запустився, тобто консоль. То який висновок? Якщо у вас Sony PlayStation Slim і він раптово перестав запускатися, але коли ви натискаєте вийняти диск, він видає якийсь сигнал. При старті на кнопку геть ніякої реакції, може також просто пищати. Краще, якщо немає жодної реакції, тому що якщо є реакція і вона пищить, але не запускається, це означає, південний міст South Bridge не працює.
Тобто його треба міняти. Але якщо жодної реакції, тобто навіть ініціалізації нема, то біля того моста знаходиться кристал чорного кольору. До нього постійно повинно бути живлення, щоб працювала ініціалізація. Якщо цей кристал не працює, значить і весь чіп не працює. І ця кнопка просто не реагує на запуск. Тепер залишилось тільки зібрати, замінити термопасту, прокладки нормальні, в мене нових нема. Тобто так. Отже, після збірки перевіряємо. Загорівся синій індикатор. Все, система запустилась. Отже, якщо при натисненні на цю кнопку ви чуєте сигнал, а якщо нажимаєте на кнопку ввімкнення, нічого не відбувається. Одна з можливих причин – це просто сівша оця батарейка.